Вітаю, друзі! Вітаю! Дякую вам за вашу допомогу, за вашу підтримку вподобайкою, коментарем, те, що ділитесь з нами своїм досвідом, своїми враженнями. Дякую за спонсорську допомогу через YouTube, через Patreon, через тим, що пригощаєте нас кавою. Дякую за донати і благодійні внески на благодійний фонд, на наші проекти. Це надзвичайно і це необхідно. Дякую вам за підписку. Дякую, що розповсюджуєте інформацію про наші канали, про нашу роботу. Отже, друзі, звісно, що це нам надзвичайно необхідно, тому подяка наша дійсно щира. Я запрошую, як завжди, на навчання. Це може змінити обставини вашого життя і взагалі весь ваш світ і вас. Я запрошую на проходження марафонів по фінансах, по здоров'ю, по парі. Запрошую на семінари по парі і по безпечним кордонам. Ну, звісно, про навчання я вже вас запросив. Отже, будь ласка, приходьте, навчайтеся, змінюйте своє життя разом з нами. Ми щиро вам раді, друзі. Ну, сьогодні, знаєте, якось, ну, я не знаю, як це коментувати. Людина, коли в неї все добре з самооцінкою, їй нікому нічого не потрібно доказувати. І на слабо теж вона не ведеться. Вона просто займається своїм життям і живе. Тому, знаєте, за людину найбільше говорять її вчинки, результати її роботи. І, да, дійсно, колись були такі моменти, коли я займався там незрозумілими фокусами. Наприклад, я освітлював очі і хотів собі певний колір, <laughs> про що дуже шкодую, бо радужка, вона запустився процес, я на нього махнув рукою, а він далі продовжувався. І ну, зараз би я хотів повернути колір очей і трохи цим займаюся, але трохи, не так, як тоді колись. Так само, знаєте, займався незрозуміло навіщо з експериментами з вогнем, з свічками закинув 20 з лишнім років тому і навіть не повертаюся і не планую повертатися до того. І Каперфілдом я себе не бачу. Я не збираюся показувати фокуси. Я так собі думаю, навіть якщо вищі сили навчать мене якимось дійсно таким надздібностям, ну там, типа, ходити по воді, там, я не знаю, літати, лівітувати, там, телепортуватися. Я не думаю, що це здібності, які треба демонструвати всім. От. І починати гасити свічки на публіку теж я не вважаю за потрібне. От. Я вважаю, що можна переконатися, хто перед вами, спробувавши мої безкоштовні відео, безкоштовні роботи, почитавши відгуки під ними. Тих жодного ми не купуємо ні відгуки, ні перегляди, ні підписників, нічого. Все є, як є, вживу. Є люди, які нам вдячні, є гамномьотчики, на диво їх дуже мало. От, в основному це від замовлення від заздрісників, і те теж їх так, знаєте, не дуже, нема чому заздрити. Щоденна, потужна, рутинна робота по допомозі собі, по допомозі іншим. Є чим займатися. І колись, можливо, було, я так зараз пригадую, часи, коли хотілося доказати всьому світу. Я, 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 я. І так, знаєте, в дитинстві було таке всеосяжне бажання вселенської справедливості. І зсередини несправедливість роздирала серце. І знаєте, це відчуття було накотило, коли я слухав цю істоту, коли воно об'являло СВО і почали летіти ракети і бомби. Дійсно, було відчуття дикої несправедливості. Жив собі народ, жила собі країна. І якась група істот вирішила, що не має вона вже жити в мирі і злагоді, має бути біда в цьому домі. Це, знаєте, схоже на те, як живе гуртожиток, і є там неспокійні люди, які кажуть, а Петрович гарно живе, а пішли до нього в гості, занадто гарно він живе. Давай наведемо в нього в житті лад. Пішли, зруйнували квартиру, знівічили ремонт, побили меблі, зґвалтували Петровича, дружину, дітей, вбили половину, собачку, котика, хомячка. Така дика несправедливість. Просто тому, що людина жила добре. От і нам пощастило з таким сусідом, але ви знаєте, ми нікому нічого не маємо доказувати. Ми маємо перемогти в цій війні, здобути своє щастя, повернути лад в наш будинок, вибудувати його ще більш потужним. Заздрити будуть завжди, навіть коли нема чого заздрити. Кому ми винні? Тільки собі. І то, якщо ми вирішимо так, ми просто маємо право жити щасливими, не дивлячись ні на що, і дійсно, пройшовши цю біду, це лихоліття, ми маємо право відбудувати свою державу і знову бути щасливими. І нікому нічого не доказувати. Так, в серці буде біль, буде біль втрати, біль. Адже за ці... Але ви знаєте, напевно, це пекло все-таки має зцілити дух нашого народу, і ми не маємо дозволяти більше негідникам сидіти в Верховній Раді України і ненавидіти наш народ і грабувати наш народ. Ми маємо вичистити владу зверху донизу, а доказувати нікому нічого не потрібно. І фокуси показувати теж не потрібно. З ока вогонь вибивати, як граф Каліостро виделку їсти. Ні, ну я і не вмію виделку їсти, і не хочу вчитися. Не розумію навіщо. А затрати такі енергії на те, щоб стати Копперфілдом. Ну, заробити кошти. Ну, непогана історія. Я подумаю над тим. Можливо, треба дійсно піти в цирк фокусником. Але я є я. І мені собі доводити нічого не потрібно.
Гарного, спокійного вечора вам.